Один, два раз. І чужі міста не чужі. Супер. Вокал можна трошечки менше, а так супер. Ну все, начебто так. Дякую. Вперше з гітарою я поїхала на війну саме сьомого листопада чотирнадцятого року у Волноваху і, ну, на, власне, на Донеччину.
Угу. Чим запам'ятався цей концерт?
Запам'ятався прощанням з хлопчиком з позивним «Сєвєр» Сергій Табала. От, він був наймолодшим кіборгом. І ми тоді приїхали, в нас мав бути концерт у Українське добровольче, добровольчий український корпус, так?
Угу, угу.
І скасували, тому що були загиблі. І ми приїхали на блокпост, дати концерт на блокпосту, і тут привозять прощатися з хлопчиком. Це було так дуже складно поєднувати емоції прощання, емоції, бажання підтримати тих, хто прийшов послухати.
Дякую вам за вашу щирість. Я хотіла би подарувати пісню, яка має назву «Україна». Тому що саме заради неї ми всі тут.
Саме заради неї є люди, які зараз там на нулях, є люди, які тільки повернулися, є люди, які в шпиталях, є ті, хто допомагає фронту максимально цілодобово і малюночками, і молитвами. Це все наша Україна.
Тепер ти доросла, моя Україно, тебе руйнували, збивали з ніг, ти вистояла. Довірлива й щира, неначе дитина, тебе шматували, рвали з корінням, а ти зацвіла. Тобі сьогодні співає весь світ, ти незалежна, ти вільна птаха, давай сміливо свої крила розправляй. Ти у нас одна. Христина, взагалі ви е, викладачка в музичній школі, так?
Так.
Але, ну, можу сказати, ви не типічна <laughs> викладачка, тому що я зачитаю, добре? Відзнака президента України, дві тисячі шістнадцятий рік. Нагрудний знак «Знак пошани» міністра оборони України, дві тисячі дев'ятнадцятий. Орден княгині Ольги третього ступеня, двадцятий рік. Орден «Сталевий хрест непереможних», дві тисячі двадцять перший рік. Нагрудний знак «За заслуги перед Збройними силами України», дві тисячі двадцять перший рік. Це все нагороди ваші? Ні, не так. Це всі ваші нагороди? <laughs>
Ну, на, насправді це лише офіційні державні.
Угу.
От, а недержавних, там, волонтерських і від воїнів у мене багато, вони всі в коробочці, їх нікому не показую, тому що я трохи соромлюсь насправді, бо я вважаю, що нагороди, нагороди, нагороди мають вручати саме нашим захисникам, там, які були в окопах, які роблять над, надможливі речі.
Цим потрібно пишатися, це вражає.
Я вважаю, що все має бути по справедливості. От мені би хотілося таки бачити всіх наших хлопців, дівчат нагородженими.
Це все нагороди за волонтерську діяльність?
А за волонтерську діяльність, за концерти на сході України і в різних підрозділах.
Угу. Угу. Зазвичай, з ким я спілкувалася, от хто почав займатися волонтерством ще в дві тисячі чотирнадцятому році, говорили, що підштовхнуло, що хтось із близьких потрапив на фронт. Як у вас, з чого все почалося?
У мене все почалося, мабуть, від співчуття. Так? Коли я побачила повідомлення, що наші воїни прийшли, приїхали розбиті, п'ятдесят перша бригада на той момент рівненська, приїхали чотирнадцятий рік, літо, що вони приїхали розбиті і потребують допомоги, потребують там продукти, кошти і так далі.
Це коли було? чотирнадцятий.
От, е, я вирішила просто долучитися, як звичайна людина, допомогти, там зібрала по рідним кошти, там, якусь консервацію, так, щось таке ми принесли.
В Рівному? Угу.
От. І коли я це все принесла, мені кажуть, а ти не хотіла би бути волонтером, нас не вистачає рук. Я кажу, та добре, то ставай тут з візочком. І ми на супермаркеті просто стояли з візочком, збирали кошти, збирали продукти харчування, засоби гігієни.
Угу.
А вже потім я зрозуміла, що я можу допомагати все-таки своєю спеціалізацією як музикант. Я не, не розуміла, наскільки е, сильною може бути пісня в плані підтримки. Я цього не розуміла, доки я не, не побачила очі, доки я не відчула е, це на власній шкірі. Так, я писала давно пісні, але коли почала приїжджати на полігони в шпиталі і на війну, я відчула це вже зовсім з іншого боку.
Угу.
Я прикрию, брате, чуєш, я прикрию. Я не дам занапастити свій народ, бо країна вільна, наша світла мрія, на шляху до мрій не буде перешкод. Я прикрию, брате, чуєш, не здавайся, неможливо зробим за життя твоє. Як по рації почуєш, пригинайся, знай, твій брат, не забувай, що ти є. Потрійний залп, реве метал, вогонь здіймається увись, а в серці такт, тебе люблю, додому швидше повернись, я Повернусь, лише чекай.
Тільки з двадцять четвертого лютого у вас було понад п'ятдесят концертів, так?
Так.
Це е, десь по два концерти на тиждень. Як взагалі ви <laughs> це встигаєте?
Я вам скажу, я вимірювала не по два концерти на тиждень, я вимірювала по декілька концертів на день. Тобто, якщо це лінія е, оборони, е, то, звісно, там хлопці розкидані, позиції розкидані, але ти їдеш там, наприклад, один концерт запланований на десяту ранку, другий на дванадцяту, третій там на другу і так далі, їх може бути до вісьми в день.
Угу. Угу. Угу.
Завжди по-різному, ну, звісно, все залежить від тих людей, з ким ти їдеш.
Угу.
Е, знову ж таки, якщо це один підрозділ, можна все домовитися швидко. Якщо це різні підрозділи, одні не хочуть відпускати до інших, і там вже складніше домовлятися, <laughs> тому що вони всі хочуть уваги, і там, ну, бувають по-різному.
Угу. А розкажіть, як взагалі це відбувається, оцей процес підготовки? З, з ким ви домовляєтеся? Хто влаштовує ось це все?
А, ну, зазвичай до мене звертаються або командири, або замполіти, або е, звичайні воїни, е, які потім виходять на командирів замполітів, там домовляються, як можна організувати, приїх, щоб я приїхала.
Угу.
Буває абсолютно, знаєте, ну, не можна, концерти на війні нереально спланувати. Все залежить насправді від ситуації, від обставин. Ну, бувають, змінюються локації буквально там е, за декілька хвилин, за півгодини, так, концерти скасовуються, переносяться, і ти вже на ходу в потязі або в автобусі шукаєш, е, хто знаходиться поруч і хто хотів би, щоб в них відбувся концерт. Але бувають моменти, вже там деякі командири жартують, там я під Херсон нещодавно приїжджала, а я не знала, що командир е, бригади мій е, давній друг. І тут мені це повідомили, я йому телефоную і кажу, що, ну, ви знаєте, я в ваших краях. Він: Панасюк, ти могла би хоча б за дві години попереджати, а то за півгодини доводиться організовувати концерт. Ну нічого, організували швидко, буквально там, ну, година часу і вже ввечері концерт у них, там вранці ще там по іншим підрозділам.
Окрім Херсону, останнім часом де були?
Ну, це не зовсім Херсон, це Миколаїв, але неподалік.
Ага.
Харків, Харківська область, Чернігівська область, Київська область, Житомир, Рівненщина, там під Білоруссю.
Рік тому були концерти на Донеччині, на Луганщині, і ми заїхали в якийсь населений пункт, добре, що я не пам'ятаю який, і там е, був один із підрозділів, який базується у вас, от, е, третій полк. І, е, ви знаєте, я така ж схвильована, бо з нами були, е, там, хтось фотографував, там якісь журналісти, і я дуже сильно переймалася, щоб ніхто не сфотографував хлопців, щоб ніхто не зняв відео. Кажу, вони секретні, там десь тільки зі спини, якщо ви це робите, там будьте обережні. Ну, уявіть саму ситуацію, коли я виходжу на сцену, відіграла концерт, і після концерту кажу, давайте зробимо спільне фото.
Ну і зал такий випав. <laughs> Спочатку в шоці, а потім почали сміятись. Ти, ти розумієш специфіку, ти розумієш задачі, і воно такий ступор вийшов. Насправді смішний. Ну, без усмішки нікуди. Я хочу, щоб ви усміхалися, і хочу подарувати вам свою усмішку. І вірю, що отримаю натомість вашу. <laughs> Дякую.
Сонний перон, дотики вітру, сотні думок, графік життя. Твій день новий, фарби палітра, музика світла і серце биття. Це як стрибнути вниз у океан натхнень, сотні нових пісень у плейлисті твого життя. Усміхайся, у тобі є сила.
Який був найкрутіший фідбек?
Ну, я трішки пожартую, <laughs> я не знаю, можливо, ви це виріжете, але ну, це було настільки весело. Мар'їнка чи, чи Красногорівка, ну, не, не скажу зараз точно локацію, але це було там буквально пару метрів до ворога, ну реально пару, і, і туди не можна їздити машиною, ми якось так заїхали, бо mm-hmm. треба було привезти колонку, гітару, ми змогли з дівчинкою з розвідки. От, ми туди приїхали, ну і виставили апаратура, концерт, співаю, хлопці плескають, хлопці співають лента за лентою, такі позитивчики, такі веселі. Ну і тут збоку виходять хлопці з розвідки в маск-халатах, очі такі от просто, вони не розуміють, що відбувається, вони проходять через ворота, ідуть до свого командира. А наступний концерт вже в них. Ми приїжджаємо до них, командир нас пригощає кавою, сміється, доходить просто. Каже, ви знаєте, прийшли хлопці і кажуть, ці зовсім знахабніли, у них там баби і дискотека.
Клас!
Але це от розуміння, що позитив, весело, і навіть там на нулі, навіть там, де дуже гаряче, там все одно може бути весело. І е, якщо ти відчуваєш, що ти повертаєш хоча б пару хвилин спокійного життя, пару хвилин е, відчуття того, що дім близько, що рідні близько, е, ти повертаєшся звідти наповненим і відчуваєш, що от ти зробив якусь там, ну, психологічно, не психологічно, але ти зробив якусь важливу роботу.
Чи доводилося вам ночувати в окопах там?
А в окопах ні, але в бліндажах так. Ну, я вам скажу, бліндажі у нас, ну, по-перше, не завжди є можливості у хлопців там знайти якісь апартаменти.
За яких обставин? Чому?
Ну, я жартую, звісно, тому що концерти <laughs> без райдера.
Ви без райдера їздите?
<laughs> Попасну ми приїхали, шістнадцятий рік був. Мене запросили бійці. Ну теж зоряне небо, бліндажі і просто лавочка і столик посеред, ну, посеред цих бліндажів і лісу. Ну і, власне, до найближчого там населеного пункту там є трохи їхати. Їхати вночі під обстрілами небезпечно. Ну, звісно, єдиний вихід – ночувати в бліндажі.
Яка пора року?
А це було літо, було тепло. От, хлопці сапе, сапери, вони ж розпалили буржуйку тротилом. І воно так, знаєте, фу, фейерверк такий гарний, <laughs> тепло було, головне, тепло було. Ну, ночувала я в бліндажі тоді вперше. Завжди були там чи якісь там, ну, не знаю, медчастина, або там якісь будиночки, да? Ну, мені було трошки соромно зізнатися, що мені страшно, що там якісь павучки бігають, мишки пробігають.
Угу.
Ну, дівчинка є дівчинка, але все одно я зібрала волю в кулак, тому що там я трішки воїн, <laughs> ну, власне, зі своїм інструментом, але трішки воїн.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше, тут немає чужих, всі свої. Навіть градом налякані миші, так далекі від зради і брехні. Ти йдеш із братами до бою, терпиш біль з усіма на рівні. З ними можеш ти бути собою. Тут немає чужих, всі свої, а десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдужа до усіх пересудів, тебе тут фейерверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою.
У артистів є концерти, які запам'яталися їм особливими подіями. Чи були такі якісь у вас концерти? Чи він кожен такий?
Ну, насправді, кожен концерт дуже індивідуальний і дуже яскравий по-своєму. Ну, але із кумедних випадків, ну, війни чотирнадцятого, да, року, там біля Майорська, на позиції мене е, товариш привів, саме там, де він стояв. Каже, я тобі покажу свою позицію. Приводить мене, такий раз підняв, бачиш прапор Д Н Р? Угу. Раз опустив, <laughs> ну, прапор був прямо просто по курсу.
Тобто ви взагалі там на нулі на нулі?
Ми, ми повернулися, повернулися трошечки якби в більш безпечніше місце. Ну і вже, власне, починається концерт, а концерт, я кажу, ні, ні, ні до кого нічого не змушує. Люди собі відпочивають, хтось п'є каву, чай, хтось там ріже морквочку, цибульку, готує вечерю. Ну і один хлопчина уважно слухав, уважно слухав, там багато пісень. Я співала щось своє, щось відоме, сучасне, народне, тобто різних виконавців. І тут він такий: а можна заспівати пісню Христини Панасюк «Білі лебеді»? Я кажу, я можу. Кажу, це я. Він, що ви тут робите? Кажу, ну, мабуть, те саме, що і ви.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я Втомився, а ти.
Вчора Житомир, сьогодні Кропивницький, завтра
Завтра Київ, а потім <laughs> знову десь далі.
теж концерт.
Так, концерти. Ну, я так поїхала, грубо кажучи, на тиждень.
На роботі як з розумінням ставляться, чи ви у вільний час це свій робите все?
Е, ну, взагалі я це все роблю у вільний час від роботи. Але зараз е, в нас канікули, зараз літо, дітки з вересня підуть до школи, тому я намагаюся максимально використати літо, е, щоб, щоб багато встигнути.
Угу. Угу.
Це, це важливо.
Дуже дякую вам, Христина.
<laughs> Дякую.
Ви дуже сильна. Як ви не боїтеся?
Боюсь. Боюсь, як і всі люди, насправді. Я приїхала в Десну, ночувала там, і вранці мали розпочатися концерти, і вночі о четвертій ранку прильот. Ну, майже там, де ми мали ночувати, але нам пощастило, нас трошки далі відвели. Приїжджаю ось так, приїжджаю в Миколаїв, а там гради після концерту зразу почали прилітати.
Це ось зараз?
І по небу, там, ну, тобто ти вже це все бачиш, розумієш. Приїжджаю в Харків, <laughs> вибачте, тільки в душ залізла. Добре, що не встигла роздягнутись. Чую, щось починає гупати. Я швиденько одягаюсь, чую, вже бігом в підвал летим. Сьогодні елементарно ми їдемо, я бачу зовсім близько, ми проїжджаємо.
Як ви збираєтеся? От я сьогодні, це в нас сьогодні прилетіло, ну, як ви розумієте, це вдруге взагалі за чотири дні, і мені сьогодні тіпало так, я не, я не знала, що мені робити, я, я не, не могла зібратися, щоб якось, ну, як ви збираєтеся?
Страшно, відверто, ну, найбільше мене тіпало все-таки оце вночі, коли о четвертій ранку прибіг в будиночок, де ми ночували з подругою, не знаю, командир, замполіт, хто він там був, прибігає, бігом, воздух, дівки, бігом в підвал. Ну, воздух – це значить прильоти з повітря.
А,
Тому, ну, ти усвідомлюєш цей факт, ти проживаєш цей факт, але е, намагаєшся все-таки зробити щось, щоб допомогти, навіть, навіть в таких умовах. Пісня, якою я все-таки хотіла би сьогодні завершити цей вечір, має назву «Сталеві люди». Цю пісню я написала в квітні цього року. Насправді, до квітня я не могла нічого написати. Було декілька віршів, але от тут всередині просто все боліло від, е, від знаків запитання, від болі, від втрат, і мені було важко. Але я радію, що цю пісню я встигла надіслати в Азовсталь, е, і морпіхам, і друзям, які там були, кого я знала. І вони її встигли почути, і Пташка пообіцяла, що ми її колись запишемо разом. От, і Пісня про кожного з нас з вами. Війна чотирнадцятого, вона зробила нас сильними. Вона зробила нас вольовими. Війна двадцять другого зробила нас сталевими. Нас уже нічого і ніхто не зламає, тому що всередині кожного з нас є трохи тієї сталі.
Люди сталевої волі стали на захист землі, гордість за наших героїв, комом у горлі моїм. Люди незламної віри, ті, що забрали мій страх, ліки від втоми і зневіри, в чистих глибоких очах. Такої мужності не бачив світ, такої єдності не бачило небо, моя прекрасна і вільна, незламна і сильна земля.
Військові. Е, от чому вони потребують цих пісень?
Знаєте, от для прикладу, можливо, скажу слова, які я почула в Миколаєві в госпіталі. Підійшов хлопчина і сказав: ви знаєте, війна зробила мене злим, черствим, жорстоким, а послухав ваші пісні, і серце стало м'яким. Дякую. От е, я розумію, що ми всі люди, е, кожен зі своїм болем, кожен зі своїм страхом. І насправді війна, вона нас всіх робить іншими, вона нас змінює і психологічно, і когось травмує, так? Але той факт, що ти допомагаєш комусь повернути частинку себе того справжнього, ну, навіть якщо це одна людина, але для мене це вже дуже цінно.
Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна, з тобою весь світ, з росою на сонці зникають люди. Це твоя перемога, це твій вільний політ. Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна, з тобою весь світ, з росою на сонці зникають люди. Це твоя перемога, це твій вільний політ, це твоя перемога, це твій вільний політ.
Дякую. Слава Україні!